Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про аварійне живлення наших осель. Через ракетні удари росіян по нашій інфраструктурі ми часто не маємо електроенергії. Для аварійного живлення багато людей почали використовувати безперебійники. Ми, маючи такий прилад, вирішили також спробувати. Ми обладнали його кулером та запобіжником і зараз використовуємо для аварійного живлення. Але є питання, чи справді він видає модифіковану синусоїду і чи можна від нього живити газовий котел? Справа в тому, що для живлення більшості сучасних приладів форма напруги не принципова, оскільки в них використовуються імпульсні блоки живлення. Але для роботи асинхронних двигунів форма напруги має бути синусоїдальною. Особливо шкідливими є так звані меандри. По-простому, це проміжки часу, протягом яких напруга є постійною. Робота двигунів при несинусоїдальній напрузі супроводжується вібрацією і нагрівом і може призвести до швидкого виходу з ладу двигуна. На кількох ютуб-каналах автори використовували аналогічні безперебійники powercom і стверджували, що вони дають модифіковану синусоїду, а використання ферорезонансного стабілізатора дозволяє зробити з неї майже ідеальну синусоїду. Тож перевіримо це. Спочатку перевіримо форму напруги, яку дає безперебійник. Вмикаємо безперебійник і перевіряємо форму напруги. Відключаємо бузер. Ну і як ми бачимо, тут ніяким, ніякою модифікованою синусоїдою і не пахло. Це звичайний П-подібний сигнал, е, який має ось такий ось меандр, і через це котел від нього нормально працювати не буде. Дамо навантаження у вигляді стоватної лампи розжарення. Як бачимо, ситуація зовсім не змінюється, той же самий П-подібний сигнал. Але кажуть, що якщо підключити ось такий ферорезонансний стабілізатор, то ситуація змінюється в кращу сторону і щось стає схоже на синусоїду, і від такої напруги вже можна живити котел. Зараз ми це перевіримо. Ну ось, вмикаємо наш ферорезонансний стабілізатор Україна два тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У вигляді навантаження буде слугувати та ж сама лампа розжарення. І що ми бачимо? Ось таке ось Незрозуміло що, зовсім не схоже на синусоїду. Також має меандри, і це ще навіть гірше, ніж було без нього. І як ми бачимо, лампочка мигає, а ферорезонансний стабілізатор так е, брящить, і це зовсім не штатна для нього робота. Він не має так працювати. Ну що ж, не будемо його мучити і відключимо. Отож, висновки. Такий безперебійник, особливо у зв'язці з таким ферорезонансним стабілізатором, не може бути використаний для живлення газового котла. Для живлення світлодіодних лампочок та Wi-Fi роутера, будь ласка, можна використовувати. Але для живлення котла ні. Якщо дуже хочеться, треба шукати безперебійники, які дають е, хоч якусь модифіковану синусоїду, і тоді вже пробувати щось із ними хімічити. А з такими дешевими безперебійниками, зокрема фірми powercom, нічого не виходить. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Добра та миру вам, світла та тепла у ваших оселях і до побачення.